Навчальний рік дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять було розпочато у неділю. Так постановили у Кабміні України. Це рішення вмотивували зверненням до традицій. День знань учні мають відзначити на шкільній лінійці, вирішив уряд. Відтак зранку першого вересня п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість школярів Новомосковська вишикувались вздовж периметру шкільних подвір'їв, аби прийняти до шкільної родини вісімсот шістдесят першачків. Маленьких розумників із нетерпінням чекають перші вчительки. Серед них Тетяна Остроух.
Для мене це ще е, одна радість, ще одне спілкування, е, радісна зустріч. І взагалі е, в моєму житті це ніби як знову молодість. Знову вони маленькі, знову ми робимо перші кроки, знову вчимося багато чому. Тому е, першачки для мене в житті це ніби знову я помолодшала.
Це велика подія для сина, стверджує батько першокласника Ростика Максим.
Ступает на новую дорогу. Вот, это для него что-то новое, да, действительно, как сказали, очень любопытные глаза у него, да, то есть все такое, ну, необычное, не так, как в садике. Поэтому я считаю, это для него очень большое значение имеет.
Сам же Ростик давно прагнув стати учнем.
То есть ребенок был очень рад, радовался, глаза сверкают, улыбка, быстрее, когда мы уже пойдем. То есть, да, постоянно.
Максим відчуває деяку ностальгію з приводу свята.
Делаю фотографии, говорю, да, тридцать лет назад было все по-другому. Когда меня отец мой фотографировал, как было. Ну, да, конечно, обязательно вспоминаю, как это оно все было. Немножко грустно.
Та школярам сумувати не доводиться. Вони ще живуть спогадами про літній відпочинок та до школи прийшли із радістю.
Я летом э, ехал, ехала в лагерь, и мы там игрались, переодевались в мальчиков, а мальчики в девочков. На дискотеке были. А теперь первое сентября, и я иду в школу. Я люблю школу, тут весело, друзья. И иногда уроки хорошие.
Ну, лето я провела очень весело. Впервые я была на море, была в разных загранице. Было очень, правда, красочное, яркое лето. Но все же первое сентября пришло, и надо нам учиться.
Летом провели очень хорошо, радостно, потому что седьмой класс – это уже радость. Скоро новые уроки. Какой ужас. Для родителей это счастье, для нас учеба. Зато будет высшее образование.
Та шкільний шлях має і свої недоліки, стверджує Марійка.
Тут надо уроки учить, математика.
А Алінка, незважаючи на це, радіє.
Ну, потому что узнаю что-то новое и встречусь с друзьями.
Вона каже, що знає істинний сенс свята першого дзвоника.
День знань, да, це дуже важливе свято. Це свято, е, якби не знання, то людина б не, людина б ні до чого не приспосаблювалась, вона б не робила, вона б не вміла читати. Тому День знань – це Е, Ще один е, привід, щоб, е, щоб, що- щоб більше чогось дізнатися.
А для випускників це свято із краплинкою суму, стверджує Русланка.
С одной стороны праздник, а с другой стороны очень тяжело осознавать то, что это по- первый и последний, можно сказать так, э, звонок первый. И очень тяжело прощаться и осознавать то, что вот скоро эти девять месяцев так пролетят, и я уже буду сдавать экзамены, сдавать З Н О и думать уже о взрослой жизни. Уже будет другой шаг, другой путь.
У цьому із нею погоджується і класний керівник випускного класу Ольга Панкратова.
Це свято і сумне, і радісне, тому що в цьому році мої діти закінчують школу.
Чуйна вчителька розповідає, що відчуває, коли першого вересня зустрічає дітлахів.
Нових очікування, що, е, який буде клас, які будуть діти, як складуться стосунки. А якщо свої діти, то з нетерпінням чекаєш нової зустрічі.
Випускники ж вже добре знають, що таке шкільне життя.
Ну, школьная жизнь — это для меня, наверное, самое важное, что случилось в моей жизни. И это очень такой тяжелый путь, который я преодолеваю с каждым днем. Стараюсь добиться таких целей поставленных, которые, ну, не добиваются в обычных, в обычных школах. Э, Также я хочу сказать, что э, школа — это очень взрослая жизнь, такая, ну, такой путь, который надо преодолеть, который тяжело преодолеть.
І незважаючи на складнощі, одинадцятикласники впевнено будують плани на новий навчальний рік.
В этом году я постараюсь эм, увеличить свои знания, увеличить свой багаж знаний. Постараюсь выучиться лучше, чтобы потом достигнуть всех своих целей.
Особливою родзинкою новомосковської лінійки став п'ятнадцятий ювілей колегіуму номер одинадцять. Навчальний заклад є учасником всеукраїнського науково-педагогічного проєкту «Росток». І крім того, двічі поспіль отримував золоту медаль на всеукраїнській педагогічній виставці за роботу з обдарованими дітьми. На урочисте святкування було запрошено адміністрацію міста і області. Заступник губернатора Ростислав Ботвінов від імені віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула і губернатора Дніпропетровської області Дмитра Колєснікова привітав педагогів, учнів та їх батьків у колегіумі. А тим часом загальношкільне свято першого дзвоника тривало.
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Буквы читать и умножать, улучшения решать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Читать и умножать, учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Ось і продзвенів перший дзвоник. Та поблажливі вчителі більшістю не стали катувати дітлахів уроками у неділю, залишивши їх на понеділок, і відпустили малечу додому святкувати День знань.
Я всех поздравляю с первым сентября.
Здоров'я, щастя, е, взаєморозуміння і побільше радості у житті, щоб ваші дітки дарили вам, батьки, а ви, батьки, дарили діткам, а ми будемо підтримувати вас. Тому бажаю вам, як кажуть, щасливої першої дорожки в шкільне життя.
Я желаю здоровья, счастья, чтобы они учились хорошо и весело.
Я вітаю свою вчительку Аллу Миколаївну, свій клас і всіх моїх друзів, е, всіх першокласників і всіх, хто сьогодні пішов до школи.
Хочу поздравить учителей э, с праздником и также учеников хочу поздравить, чтобы они хорошо закончили школу, поступили в свой вуз, который они хотят поступить, и чтобы хорошо сдали ЗНО.
Я поздравляю всех э, учителей, учеников с праздником первого сентября. Для кого-то это первый раз, для кого-то последний, для кого-то это очередной раз. И для каждого это что-то новое. И пускай этот год будет э, одним из лучших в вашей жизни.
Значить, всім школярам міста Новомосковська я б хотіла побажати, ну, найперше, це здоров'я, благополуччя, миру, радощів. Хай на їхньому життєвому шляху найменше буде колючок від тернів, а більше троянд.
Ми приєднуємося до привітань і бажаємо усім учням Новомосковська відмінних оцінок.